В моєму житті це четверта війна, так. Це четверта війна, на яку я пішов добровільно, тому що це, так як я живу в Іспанії, то свідомо я приїхав сюди іменно воювати за свою землю.
Воевать с первых, почти с первых дней войны. Начали воевать. Ну что, сын пошел сразу, сын был в резерве. Но я уже не мог сидеть, потому что я понимал, что парень мой там, а я тут. У меня восемь детей. Я отец восьмерых детей.
Ми приїхали на позицію Турін. Тут ми побачимо окопи, які побудували наші хлопці. От, відстань, коли ми приїхали в січні місяці, то десь до переднього краю було приблизно до двох кілометрів.
Ми заїхали поночі, і зранку ми почали заходити. Ми заїхали на тих ю пі ерах, ми швидко спішилися, але все-таки одну машину підбили нас. І ми різко забіжали в окопи. Частина окопів була зайнята ворогом. І тому ми тільки закріпилися на самому початку тих окопів, а потім вже зранку ми почали штурм. За підтримки нашої артилерії і за підтримки наших літальних апаратів ми почали просовуватися, зачищати ті позиції, вибивати ворога. І так ми пробили, це у нас була, називалася сто перша позиція. Е, так як ті позиції були нариті, вони кілометрами йшли, тому ми вибивали дуже довго. Ми десь порядка до двох тижнів вибивали ці всі позиції. Була одна позиція така, у нас це називалася «Гнійник». Там в них було до такої степені нарито позицій, що ну, боязнь було втратити багато людей. Тобто ми йшли від чого, щоб менше втратити людей.
Закінчилась срочка, місяці три, три пройшло, почалась війна, то пішов так бухати. А до армії, то школу закінчив, там, почав навчання, не закінчив навчання, бо, опять ж таки, війна.
Та война це вообще кап-, это, <clears throat> это капец. Не може бути такого, знаєте, щоб оставаться спокійним в отношении того, що не може. Постійно думаєш, переживаєш. Ну як він рядом, то, конечно, легше. Такі, я ж кажу, що вон теж діти стоять.
Аналогічно.
Я такий самий для них батько.
Все ось, да.
Я за всіх переживаю, за них, бо ну, вони для мене не чужі, вони для мене рідні.
Це для боротьби з повітряними безпілотними апаратами.
двадцать пять лет я занимаюсь, можно сказать, духовной жизнью, ну, наставлением, ну, являюсь священником.
Священнослужитель. Я протестант. Являюсь директором центра реабилитационного для алко-наркозависимых. Вот. Уже двадцать пять лет центру, который у нас находится в Полтавской области, который был основан в девяносто седьмом году.
Рік назад ми штурмували населений пункт Нестерянка. Я тоді витягнув з, з поля боя десять поранених і з-під обстрілу танкового я вивіз около сорока чоловік. Один. Це перше було іменно повний контакт, тобто контакт – це стрілецька, стрілецький контакт. Ті, що приїжджають з Роботино, і ті, що приїжджають з інших, кажуть, цей напрямок дуже важкий. Чому? Тому що такої кількості тут накопаних позицій кілометрами, десятками кілометрів, сотнями кілометрів тут нарито. І плюс дуже багато мін, що, допустимо, маневрувати техніці тут не поманевруєш, як на Херсоні чи Бахмуті. Чому там можна, може танк чи, допустимо, інша техніка вправо-вліво, тут вправо-вліво не підеш. Оце Нестерянка мені показала, що нас теж, ми поки дійшли до поля бою, у нас було дуже багато техніки підірвана, іменно підірвана на мінах. Цей досвід я взяв звідти, тому тут, іменно наш батальйон, ми вирішили техніку виключити. Просто від штурму виключити.
Під час вже штурмів і ведення наступу наших військ, то ми посунули передній край противника до восьми кілометрів. Оці окопи наші хлопці самі своїми руками постійно укріплювали і доробляли.
В девяносто шестом году, когда Бог спас мою жизнь, вот, чудом спас просто. Я хотел застрелиться, я был, короче, в группировках разных. Бандикувал потрошку. Дал Господь мне шанс что-то изменить в этой жизни. И с девяносто седьмого года по две тысячи первый год или двухтысячный, я уже так, по-моему, двухтысячный, я <clears throat> был священником на строгом режиме. У нас там в Кременчуге был пастором тюремного служения, капеллан называем.
У нас нема такого, що ти конкретно виконуєш одну, одне завдання. Можемо стріляти як з автоматів, так і різних інших видів.
Ми ж вибивали як? Два майора, два майора. Командир роти майор і я, заступник. І ми йшли, мінялися парами. Він іде, він замучився, відійшов назад, і я йду впереді. Йшло два-три чоловіка впереді, з них йшло два майора. Ми воюємо так, як я, по крайній мірі, так навчений. Я офіцер, який вийшов з солдата. Я завжди кажу хлопцям, яка різниця між офіцером і солдатом? Та ніякої. Офіцер повинен, по першу чергу, зарекомендувати, що він офіцер, а не тільки пальцем сказати вперед туди чи туди. Ти повинен показати себе, як, щоб тебе поважав твій особовий склад.
Ви знаєте, є е, кіборги у нас, є От багато в нас героїв, а отут, мабуть, в історію війдуть як такі роботи, інтелектуали, е, велетні. І завдяки їм почалося це просування. Тобто хлопці із шістдесят п'ятої бригади.
Дай Бог нам всім дожити до того дня, щоб ми всі разом зустрілись з нашими родинами, дітьми і відсвяткували вже нашу загальну общу, так сказати, перемогу. Всі ми разом куємо одне діло. Дай Бог, щоб це було. Хай Господь благословить нас усіх і поможе нам в цій справі, бо це нелегка робота і це, на жаль, дуже важка робота, якщо її можна назвати роботою.